Високоповажність усім. Це 10 хвилинна відеопрограма про бізнес-можливості, яка транслюється на медіаканалі Академії мережевого маркетингу. Будь ласка, приділіть цілих 10 хвилин, щоб вислухати та проаналізувати цю бізнес-можливість разом з нами. Ми впевнені, що наступні 10 хвилин допоможуть вам отримати найкращі можливості для бізнесу, про які ви мріяли багато років. Наприкінці цього відео ви не тільки визначили найкращу можливість для бізнесу, але й мали можливість скористатися набором інтелектуальних маркетингових інструментів і глобальних комунікаційних технологій, незалежно від того, чи знаєте ви іноземних мов, щоб ви могли розвивати свою бізнес-систему, досягайте проривного зростання найближчим часом. Високоповажність усім. У цій програмі ми познайомимо вас із дуже особливим проектом. Новий проект працює з грудня 2022 року в Сполучених Штатах Америки, і зараз він поширився на понад 200 країн і ринків. Це компанія LiveGood. Компанія з дуже вражаючою назвою, правда. LiveGood – це добре жити. Лише 6 місяців роботи, але досі LiveGood займає перше місце за багатьма важливими критеріями багатьма престижними журналами світу. Перша – один з 15 найкращих MLM компаній у 2022 та 2023 році. Цю позицію проголосував журнал Lean Startup Life. Друге – топ-5 компаній з найкращим планом винагороди серед 750 глобальних MLM компаній. Таку позицію проголосував журнал Business for Home. Третє – топ-2 найпопулярніших MLM компаній у 2023 році. Цю позицію проголосував журнал Business for Home. Досягти перших позицій у рейтингу компанія LiveGood довела дуже чесними та дуже вражаючими результатами. Зокрема, за останні 6 місяців у LiveGood брали участь 400 тисяч учасників, які грали роль розумних споживачів, і ці 400 тисяч учасників також є постійними клієнтами LiveGood. Ця кількість учасників підрахована 9 червня 2023 року. Із загальної кількості 400 тисяч учасників 27 учасників отримали діамантовий титул. На вашу думку, чи є якась компанія, яка працює лише 6 місяців, але має 27 учасників, які виграли діамантовий титул? Учасники, які досягли титулу діамант в поточному періоді, мають величезний дохід щомісяця. Отже, очевидно, що цю бізнес-можливість легко застосувати, чи не так? Високоповажність усім. Лише за попереднім підрахунком кожного члена, який сплатив внесок за участь у розмірі 50 доларів США і помноживши його на 400 тисяч учасників, результат продажів LiveGood становитиме 20 мільйонів доларів США. Є також багато учасників, які приєднуються раніше, і вони сплачують регулярно щомісячну плату в розмірі 9 доларів США і 95 центів на місяць. Отже, продажі від членських внесків повинні бути більше 20 мільйонів доларів, чи не так? Однак зауважте, це лише дохід від членських внесків, не враховуючи глобальні продажі продуктів, які обслуговують 400 тисяч учасників LiveGood.
Шановні друзі, LiveGood працює лише 6 місяців і досяг вершин чартів престижних журналів, і особливо має величезний грошовий потік, і, крім того, цей грошовий потік дуже хороший. Стабільний, тому що кожен учасник сплачує регулярно щомісячну комісію в розмірі 9 доларів США і 95 центів, і, крім того, є грошовий потік від збору нового одноразового членського внеску лише в 40 доларів США, який завжди зростає дуже швидко. Отже, на вашу думку, компанія LiveGood має щось дуже особливе чи щось дуже практичне для спільноти, тому так багато людей бере участь, чи не так? Правда в тому, що компанія LiveGood має багато переваг. Тепер ми виділимо наступні дві особливі переваги. Перша перевага: беручи за центр клієнтів, LiveGood знайшов дуже розумну бізнес-модель, допомагаючи членам купувати найкращі продукти компанії для охорони здоров'я за супернизькими цінами. Ми хотіли б ще раз наголосити, що учасники можуть купувати дуже хороші продукти охорони здоров'я за супернизькими цінами, які є найдешевшими на ринку, зокрема, учасники можуть заощадити до 75% порівняно з покупками на ринку. Особливість тут полягає в тому, що компанія LiveGood не змушує учасників купувати продукти, коли в цьому немає потреби. Щоразу, коли учасник має потребу, він може купити це і, більше того, купувати в будь-якій кількості, це буде стягнуто за оптовою ціною. Високоповажність усім. Друга перевага, вона зосереджена на практичних інтересах кожного члена з метою сприяння сталому та проривному зростанню. Це вирішальна перевага для успіху LiveGood. Як ви всі знаєте, припустімо, що у вас є багато грошей, але ви не знаєте, як розподілити їх, або не знаєте, як належним чином поділитися ними з оточуючими, тоді, можливо, ваше життя стає гіршим. Коли ви не у мене багато грошей. Чи згодні ви з такою точкою зору? Подібним чином, LiveGood має дуже хороший і величезний грошовий потік продовжує надходити до LiveGood щосекунди, щохвилини. Отже, як, на вашу думку, LiveGood розподілила цей грошовий потік? А з ким ти ним ділишся? Наразі компанія LiveGood використовує ці гроші дуже розумно, зокрема, LiveGood виділяє 82% від загального доходу з фонду членських внесків і повертає їх усім членам, особливо ділячи багато грошей. Чесно для учасників, які мають заслуги для представлення нових членів. Завдяки такому підходу 100% учасників LiveGood мають справжній пасивний дохід. Тобто є багато учасників, які, навіть якщо вони нікого не рекомендують приєднатися до LiveGood, все одно отримують бонуси від LiveGood. Найвища сума бонусу становить 2047 доларів на місяць для учасників, які нікого не рекомендують приєднатися до LiveGood. Ця політика занадто чудова, чи не так? Однак тим членам, які активно залучають учасників, LiveGood платить дуже добре. Приклад, пан Тім Міллер, бездомний у Сполучених Штатах Америки, до того, як приєднатися до LiveGood, у нього не було телефону, але сьогодні, після 5 місяців приєднання до LiveGood, він має дохід майже 100 тисяч доларів на місяць. Нагадуємо, що пан Тім Міллер має дохід майже 100 тисяч доларів США на місяць, після того, як 5 місяців активно ділиться LiveGood зі своїми знайомими. На сьогодні бізнес-команда пана Тіма Міллера налічує понад 50 тисяч членів. Ви вражені його результатами і хочете отримувати такий же дохід, як він.
Якщо ви хочете, натисніть кнопку під відео, щоб дізнатися більше про переваги LiveGood, а також дізнатися більше про політику ділової співпраці з LiveGood. Коли ви приєднуєтеся до LiveGood, вам просто потрібно сидіти вдома та ділитися з друзями, ви офіційно розпочали бізнес на платформі розумних технологій. Ми допоможемо вам із набором інтелектуальних маркетингових інструментів, щоб у вас були шаблони миттєвих повідомлень, вам просто потрібно натиснути кнопку «Копіювати» та негайно поширити його багатьом людям у соціальних мережах. Ці шаблони повідомлень, у свою чергу, нададуть ознайомчі відео про LiveGood для глядачів, щоб вони могли приймати власні рішення приєднатися до LiveGood, тож вам не потрібно пояснювати чи надсилати їм багато документів, а також вам не потрібно надсилати їм багато документів, не потрібно запрошувати їх на Zoom-зустрічі. Таким чином, ви заощадите багато часу, ви все ще будете займатися своєю поточною улюбленою роботою, але це допоможе вам значно збільшити дохід, особливо ви можете повністю примножити свій дохід. Напишіть цю розумну маркетингову стратегію своїм членам команди продажів, щоб ваша команда продажів різко зросте вже через кілька місяців роботи. Ми надаємо вам не лише шаблони повідомлень в'єтнамською, але й багато шаблонів повідомлень понад 30 популярними мовами, усі відео в шаблонах повідомлень перекладено та дубльовано кожною мовою. Таким чином, ви маєте можливість розпочати бізнес глобального масштабу. Чудова бізнес-можливість, для якої потрібно лише витратити дуже невелику суму капіталу в $50, і вам не потрібно купувати продукти, коли немає потреби. Якщо ви купуєте, ви точно зможете купувати за оптовими цінами, тому запитуйте тут, тобто ти хочеш приєднатися. Ми вважаємо, що перш ніж ви вирішите мати справу з LiveGood, вам слід витратити більше часу, щоб дізнатися про бізнес-модель і політику LiveGood або зв'язатися з нами. Мене по телефону, або Zalo, або WhatsApp чекає на веб-сайті, де ви дивитеся це відео, тож ми можемо порадити вам щодо деяких дуже важливих речей, перш ніж ви створите обліковий запис, щоб приєднатися до LiveGood, за допомогою якого ви дізнаєтеся, як глобально швидко просунутися до діамантового титулу. Коли ви отримаєте титул діаманта, ви будете розділені 2% від загального обсягу продажів LiveGood, що означає, що ви отримуватимете величезний бонус щомісяця. Крім того, вам також потрібно серйозно вивчити інструментарій розумного маркетингу, який найближчим часом, якщо ви приєднаєтеся до нас, ми надамо вам його для використання в розробці системи, бізнес-системи. Завдяки цьому розумному інструментарію маркетингу у вас є багато додаткових ресурсів, які допоможуть вам ефективно вести бізнес. Оскільки маркетингова система автоматично набирає та автоматично піклується про учасників від вашого імені до 80% роботи. Високоповажність усім. Окрім розумного маркетингового інструментарію, ми також пропонуємо вам глобальні комунікаційні рішення, навіть якщо ви не знаєте жодної іноземної мови.
Ми створили понад 30 відеоуроків для вас і ваших партнерів у багатьох країнах, щоб ви обидва могли встановити програму смарт-клавіатури Google, а потім ви і ваш партнер навіть у будь-якій країні ви все ще можете надсилати повідомлення один одному на власному мову, і програмне забезпечення негайно автоматично перекладатиме туди і назад між двома мовами у самому вікні надсилання повідомлень усіх соціальних мереж. Ви почувались чудово. І чи справді ви хочете приєднатися до нас, інновувати свій спосіб роботи, зробити вашу роботу ефективнішою? Високоповажність усім. Це відео також завершило 10 хвилин, і тепер ми хотіли б зупинитися на цьому. Перш ніж завершити відео, ми хотіли б повторити, не забудьте натиснути кнопку, щоб дізнатися про проект LiveGood під відео, щоб мати достатньо інформації та прийняти найкраще рішення для своєї роботи. До зустрічі в наступних відео. Удачі!